Напевно, я нікого не здивую, коли скажу, що кожний митець, художник має повне право на своє власне бачення світу, на свою власну філософію. Інколи, можливо, він не здатен висловити її чітко, але роботи стають красномовнішими за автора. Кожний художник у душі філософ. Temo Svirely – мандрівник. Він мандрує різними культурами, стилями, епохами. Темо народився у Тбілісі, закінчив художній інститут, а зараз живе і працює у Києві. Десь рік тому відбулася виставка живопису, а зараз графічний цикл робіт художника представлений галереєю «Ірена». Нова техніка, новий колорит. Дні і ночі єдинорога – така назва виставки.
Она посвящается такому человеческому одиночеству. Ну, выставка это, ну, человек и его ощущение какого-то одиночества, то ли потерянности, такой момент искания себя. И вот единорог как бы как символ я взял, как такой странствующий такой мифическое животное, которое один, и он странствует по вселенной, ищет половину или ищет, как бы, чтобы он был протертый, пространство не протертое, как бы соединился с космосом.
Нова техніка, новий колорит, але тема, ідеї залишаються. Можливо, вони, відозмінюючись, набувають нового звучання. На картинах художника багато очей. Вони різні, але завжди перейняті внутрішнім болем, дивляться не на оточуючий світ, а всередину себе. Воїн, кентавр, що перемагає біль. Людина народжується самотньою, пояснює художник. Вона стоїть і дивиться на світ, намагаючись зрозуміти його, визначити, що цінне, а що ні. Це і є життя. Людина йде у невідоме.
Художник, ну, это ситуация, в котором ты начинаешь там думать или что-то констатировать, или как бы рисуешь, ты рисуешь, да? Да не потому, что тебе надо нарисовать что-то, не такой поворот, а как бы ты объясняешь для себя какие-то вещи, ну, которые происходят в жизни или вообще происходят. Ты объясняешь, а это остается. Ну, допустим, тебя интересует форма, да? Ты стараешься его найти, работаешь просто, ну, какой шар, или, допустим, линия, или что-то еще, или, допустим, цвет, да? Сам по себе интересный. А картина уже, она остается как итог или как что-то на песке, что-то остается, как след, да.
Так і живе художник Темо Свірелі, живе, створюючи свій космос, шукаючи власну гармонію і цілісність. Трохи поблукавши у саду єдинорога, хочеш не хочеш, а треба повертатися у реальність. Як ми і обіцяли, зараз до вашої уваги мистецька афіша наступного тижня.